Дитячі кофточки OVS 5, 10, 15. Така класна велюрочка м'якесенька, 122. Така йде на 170 ріст, така класна, м'якесенька та тепленька, дуже приємна до тіла. Худі, баєчка 10-11. Така також м'якесенька, тепленька, 7-8. Такий малесенький регланчик, така теплесенька на замочку. 158, така в рубчик добре тянеться, також дуже приємна до тіла. На замочку з капюшончиком трьохниточка. 12, 13, 9, 10 йде трьохниточка реглан. Такий також регланчик класний, прикольний. 5-6 така м'якесенька, тепленька. Така йде на 11 м'якенька, також теплесенька, 13, 14, також така дуже класна, м'якенька та приємна. Така йде тунічка теплесенька. Така на замочку, трьохниточка з капюшончиком 158 та 140 також на замочку з капюшончиком трьохниточка.